Може, сюдою було б.
За грибами треба зранку йти.
Ну да.
Вже всі грибники перебігли, а ми тільки вийшли перевірити, <clears throat> чи вони все підібрали.
Чи всі гриби зібрали, так?
Ну, прийдеться провірений варіант. Зараз йдемо на ринок і купимо. Але я думаю, що просто насолодитися свіжим повітрям, не обов'язково шукати гриби. Ну, було би приємний бонус. Берта, ти біжиш збирати гриби чи ні?